Іспанія, місто ГАНДІЯ. Ось там в 2 хвилинах знаходиться залізничний вокзал. І маємо квартиру на оренду в цьому гарному районі. Поруч все є: школи, магазини, все, що необхідно для гарного життя. Ми знаходимось у спальній кімнаті, яка також, крім цього, обладнана шафами для зберігання речей. Ось таке ось віконечко. І пішли далі дивитися саму квартиру. Друга кімната. Тут два ліжка, все буде докуплено, що необхідно для гарного життя, для комфортного. Кондиціонер має ця квартира, вид з вікна не на патіо. Будь ласка, зверніть увагу на іспанську вулицю, одна вулиця, друга вулиця. Ця кімната обладнана шафами для зберігання необхідних речей, так, і кондиціонер ви вже бачили. Пішли дивитись далі. Проходимо в хол. Хол – це основне місце, де ви будете проводити час, спілкуватися зі своєю сім'єю, з рідними, готувати їсти і взагалі відпочивати. Тут встановлений стіл, необхідна побутова техніка, холодильник, пральна машина. Квартира оснащена нагрівачем води і є також шафи достатньо дуже непоганої якості для зберігання своїх особистих речей. Пішли дивитись далі. Проходимо трошки далі. Бачимо санвузол. Санвузол ось такий чистенький, гарної якості санвузол. Те, що тут є умивальник, туалет, душова кабінка, є віконечко для провітрювання. Це великий плюс, тому що можна буде вологу вивітрювати туди, у це віконечко. І у холі. У холі місце для відпочинку диван, телевізор, до речі, новий, і вхід в саму квартиру. Квартира знаходиться на третьому поверсі, в будинку без ліфта, але на сьогоднішній день, подивіться, яку ми маємо якість за адекватну ціну. Тому, кого зацікавила така квартира, будь ласка, звертайтеся.